Друзі, привіт! З вами Роман та команда gt alliance. Сьогодні вирішив започаткувати таке відео як відповіді на часті питання. Дуже багато є запитань під нашими відео, тому давайте трішки пройдемось по цим питанням і щоб всім було зрозуміло, що і як робити в тому чи іншому випадку. І давайте розглянемо перше питання. Скільки я зароблю від здачі квартири в оренду, який район обрати для здачі квартири в оренду, рентабельность недвижимости в зависимости от района, то есть где лучше купить под инвестиции. І таким чином у нас вийшло три питання в одному. Що тут сказати? В залежності від району, звичайно ж, будуть різні ціни на об'єкти, а відповідно і будуть різні ціни на проживання. Якщо казати за самі райони, де буде найкраще для здачі в оренду, то ми рахуємо, що це все ж таки Мокотов, Віланов і Воля, бо це три такі райони, де найдорожча нерухомість і, звісно, сама здача в оренду буде найприбутковішою і, відповідно, буде дохідність найвищою. Якщо говорити про саму дохідність, то тут на сьогоднішній день, а це липень 2024 року, дохідність буде від 4,5% до 7%. Яким чином збільшити цю дохідність? Ну, звичайно, це обирати варіанти, які можна розділити на декілька покоїв окремих або ж кілька окремих квартир, студій в одній квартирі. Таким ми теж займаємось, у нас є бригади, які цим займаються, будівельні, тому кому буде цікаво саме такий варіант, можете звертатись, ми допоможемо, щоб збільшити відповідно дохідність по таким об'єктам. Наступне питання: який податок я заплачу при продажу нерухомості? Ну, тут насправді все дуже просто. Якщо ви продаєте нерухомість свою і володієте нею вже 5 років від нотаріального акту, то ви нічого не сплачуєте, 0%. Якщо ж ви продаєте до 5 років, то ви сплачуєте податок 19% на різницю. Відповідно, різниця – це означає ваша транзакційна ціна, по якій ви купували, і ваша ціна продажу, по якій ви продаєте. Ось різниця від цього складає, там, скажімо, якусь суму, і від цієї суми ви заплатите 19% податку. Наступне питання. Який податок сплачується при здачі в оренду? Тут теж все дуже просто. Якщо ваш дохід по відздачі в оренду не перевищує 100 тисяч злотих на рік, то ви сплачуєте 8,5% податку. Якщо ж він перевищує, то 12,5%. Наступні питання. Я об'єднав тут два в один, щоб було більш зрозуміліше. Чи є можливість зменшення податку від продажу і чи є можливість зменшення податку при здачі в оренду? Звісно ж, вони є, ці можливості, вони дуже прості, вони офіційні, тут не треба нічого придумувати. Ви берете просто всі свої витрати, які ви несете при ремонті, там послуги, матеріали, всі витрати, робіть їх максимально офіційно, якщо є така можливість. І так само при здачі в оренду, якщо у вас там щось зламалося, або треба покращити, або ви щось докупили, Беріть, зберігайте ці офіційні чеки, там, фактури і все таке інше. І при розрахунку вже вашого доходу надавайте ці всі підтверджуючі документи, і, звісно, податок буде зменшений на суму ваших витрат. Как легализовать средства, как завести деньги в Польшу, можно ли легализовать только часть денег? Если коротко отвечать на вопрос, как легализовать, ну, у вас должны быть подтверждающие документы происхождения денежных средств в вашей стране проживания. Это там продажа недвижимости, это доходы от бизнеса, это доходы вообще в целом, заработной платы, это дивиденды, продажа машин, квартир и всего-всего. Эти документы должны быть не старше 5 лет, они должны быть переведены на польский язык, желательно в Польше присяжным переводчиком. И с этими документами нужно идти в банк, открывать счет, вложить средства. Как завести деньги в Польшу? Ну, я не могу вам рекомендовать какие-то нестандартные методы, поэтому, конечно же, лучше их декларировать. Декларировать на украинской таможне, если это Украина, на белорусской, если Белоруссия, и так дальше на всех границах выезда, соответственно, на польской границе, когда вы въезжаете. И эта декларация вам понадобится также для банка. Бывают случаи, когда нам удается как-то другим способом это сделать, но лучше это все не применять, и такие способы обсуждаются только лично. Можно ли легализовать только часть денег? Не совсем понятен вопрос, но как бы, конечно, можно. Если есть подтверждающие документы только на часть денег, то, ну, без проблем можно как бы на эту часть и показать. Но дело в том, что нужно понимать, что если ваша квартира, там, ваша цель покупки будет, например, там, я не знаю, миллион злотых, то а вы подтверждающие документы найдете на 500 тысяч злотых, то как бы остальную цифру вы ж не положите просто так в банк. Вам их просто у вас не примут. Поэтому у вас должно быть происхождение денежных средств на всю сумму. Какие способы бывают и что для этого нужно, дадим ссылку на видео, там более подробно это все рассказано. Ну, конечно же, обращайтесь в индивидуальном порядке, будем находить варианты, способы, потому что вариаций у каждого очень-очень много, поверьте, такие случаи бывают, что даже рассказать невозможно и придумать какой-то выход. Но все же всегда находим какой-то вариант, поэтому по этому вопросу обращайтесь лично. Дальше. Есть ли смысл покупать сейчас или лучше подождать? Может, цены упадут? Будет ли еще программа льготного кредитования? Ну, вопрос тоже очень обширный, на него двумя словами никак не ответишь. Есть ли смысл покупать сейчас или лучше подождать? Ну, такой вопрос, он, в принципе, актуален каждый день, каждый месяц и каждый год. Никто не знает, что будет завтра. Если говорить о прогнозах, то по этому вопросу также дадим вам ссылку к этому видео. Посмотрите наш прогноз на 2024 год. В нем говорится о том, что В этом году будет продолжать сохраняться рост еще, и он будет от 8 до 12%. Поэтому, если говорить обо всех экономических потенциалах, то рост, ну, ожидаем вот такой. Если никаких не будет форс-мажоров, то, ну, пока что это будет рост. О 2025 годе пока что не могу вам сказать, потому что аналитики ее недостаточно пока что говорить о 2025 году. Скорее, по ожиданиям могу сказать, что падение вряд ли будет, но остановка роста будет точно. Ну, в каком диапазоне, это лучше ближе к концу года об этом говорить. Цены упадут, ну, ответ уже дал. Будет ли еще программа льготного кредитования? Ну, здесь тоже вопрос как бы зависит больше от правительства Польши, а не от нас. Ну, могу сказать от себя, что сейчас программа там под 0% она приостановлена, хотя должна была быть подтверждена уже с июля 2024 года. Еще пока что идут рассмотрения по этой программе. Она, конечно же, невыгодна для Польши, поэтому есть разговоры о том, что продолжат программу двухпроцентного кредитования, поэтому пока что на сейчас ожидаем каких-то изменений, пока что информации точной об этом нету. Наступне питання. Чи можна отримати кредит, не маючи карту побиту? Можна. Багато клієнтів наших отримали без карти побиту, але зараз загалом це рідке питання, тому що майже всім видають ці карти побиту і немає ніяких там великих якихось обмежень, навпаки, ці карти видаються безпроблемно на сьогоднішній день. Інше питання, що для отримання кредиту потрібно мати офіційне працевлаштування, сплачувати податки, і ваша заробітна плата ще має підходити. Іншими словами, якщо у вас мінімальна заробітна плата, то на кредит ви можете взагалі не розраховувати. Тому відповідь по цьому питанню так, отримати можна. На сьогоднішній день наші партнери, які займаються консультуванням в сфері кредита, так, або ж наш консультант, який працює в банку, він робить такі кредити і допомагає клієнтам отримати. Тому, кому буде цікаво, звертайтесь, допоможемо вам з цим. Також дамо посилання на відео, як отримати кредит, які там потрібно документи, і тому, ну, відповідь ось така. Звертайтеся. Наступне питання: як можна отримати дозвіл на купівлю землі чи будинку? Скільки потрібно чекати? И еще один вопрос. Хочу купить дом, но как быть с землей, если нет гражданства Евросоюза? Тут теж відповідь Поки що однозначно, якщо говорити про законодавство Польщі, то воно говорить про те, що якщо у вас немає громадянства Польщі або Європейського Союзу, то ви не можете купити землю, в принципі, взагалі, і все, що на ній стоїть. Якщо на ній є будинок, то відповідно і будинок ну, ви не зможете купити. Ну, звісно, чисто юридично ви можете купити будинок, але землю має купити хтось інший. Але в цілому, якщо ви хочете собі купити, то ви не зможете купити. Тому тут питання таке, на фізичну особу мається на увазі. Якщо ви фізична особа, то у вас має бути громадянство Польщі або Євросоюзу. Якщо ви цього не маєте, то відповідно не купите. Іншим варіантом може бути як вирішенням так, цього питання, це купівля на фірму. Якщо фірма зареєстрована в Польщі і працює, там, сплачує податки, то без проблем ви купите, і якби це питання буде для вас вирішено. Скільки потрібно чекати? На сьогоднішній день чекають це питання десь від 6 місяців. Ви йдете в Міністерство внутрішніх справ, подаєте запит на це, воно розглядає, там від 6 місяців до року вам дають відповідь. Але ж тут треба зрозуміти просту річ, що в більшості випадків, якщо у вас немає ніякого зв'язку родинного там з Польщею і так далі, ви просто тут працюєте, поки що у вас взагалі немає нічого, крім там песеля Укр або якоїсь простої легалізації, то навряд чи вам польське Міністерство внутрішніх справ надасть такий дозвіл. Це питання номер один. Питання номер два. Подумайте для себе, який продавець, продаючи будинок, захоче чекати вас як покупця там від 6 місяців. Ну, у нас такої практики взагалі немає. У нас була практика, коли від забудовника купували. Тоді це питання інше. Забудовник чекає, в договорі прописується, що, наприклад, якщо дозволу не буде від МВД, МВС, то, відповідно, забудовник поверне кошти. Такі варіанти так можуть бути. Але якщо ви купуєте на вторинному ринку, то не радимо ми взагалі зв'язуватися з купівлею будинків, саме там, де є земля, тому що, ну, навряд чи ця транзакція буде реалізована. Тому, якщо ви хочете все ж таки будинок, то тут можна розглядати ближняки, сегменти і всі подібні варіанти, де є позначення локал мешкальний. Тоді ви без питань купите той об'єкт, і у вас буде там частинка землі, будете цим користуватися. А взагалі для купівлі будинку, ну, треба чекати, отримувати громадянство Польщі або Європейського Союзу. Друзі, ну а на сьогодні все. Коментуйте, задавайте нові питання, будемо коментувати, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. З вами був Роман та команда gt alliance. Пока-пока!